Дизельна Octavia A7 на автоматі вже у нас в продажі. Це у нас 15 рік, 1,6 дизель. По комплектації маємо стандарт. Це клімат-контроль, круїз-контроль, авто світло, авто дощ, сенсорний дисплей. Тут можна вибирати такі різні налаштування, як по авто, так і по чомусь іншому. Мультимедіа, Bluetooth AUX, мультикермо, пробіг по авто 234 тисячі кілометрів, повний електросклопакет, текстильний салон. Задній ряд сидінь виглядає у нас ось так, теж в чудовому стані. Присутній підлокітник, що немало важливо. Місця тут достатньо, скажімо так. Багажне відділення велике, як у універсала. Ось так шторка працює. Тут ще є додаткова розеточка. 16 оригінальні диски на хорошій гумі, гарний колір. Проста, надійна, народна. І вона вже чекає на вас у нас на майданчику по вулиці Немирівське шосе 94 є. Запрошуємо на тест-драйв, на перегляд. Можете розрахувати як у лізинг, так і взяти за повну вартість. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.